Сьогодні у бухті пригод надзвичайно важливий день. Ми чекали на нього цілий рік. Потрібно негайно зібрати всіх. Щенята, всі на базу! Райдер кличе! Всі на базу, команда! Швидко, швидко! Команда, сьогодні у нас особлива місія. І не звичайна, а святкова. Адже сьогодні день народження у нашої чудової, доброї, сміливої та веселої подружки Томочки. Вона завжди усміхнена, розумна та неймовірно класна. І ми повинні зробити для неї сюрприз. Ця місія дуже особлива, тому головною я призначаю Скай. Ух ти, я така рада! Я зроблю все, щоб це було найкраще свято у світі. Повний вперед! Місія свято для Томочки починається. Привіт, привіт, Томочка! Це я, Скай, з команди щенячого патруля. Сьогодні ж такий особливий день. Вітаю тебе, моя суперподруга, з днем народження. Давай поглянемо на Щенпаді, скільки тобі виповнилося років. Ого, тобі вже цілих 4 роки. Це означає, що ти стала ще розумнішою і ще веселішою. І я знаю, що попереду тебе чекає безліч пригод, нових друзів, цікавих ігор і щасливих днів. Подивись, що у мене є. Це ж твоє фото. Я сама розмальовувала рамочку, щоб тебе привітати. Яка ти чарівна! Подивіться лише на цю усмішку. Ти справжня зірочка. Я передаю тобі найщиріші вітання від твоїх мами і тата. Вони тебе дуже люблять і розповіли мені, що ти весела, добра і смілива. А ще обожнюєш пригоди, як і я. Ти точно могла би бути частинкою нашої команди. Сьогодні в тебе день, коли всі бажання здійснюються. Ми з командою підготували чудову вечірку, щоб відсвяткувати твій день народження. Приєднуйся теж, давай танцювати разом.
Сьогодні свято, ура, ура! Всі вітання для тебе і дарунки гора. Повітряні кульки і торт на столі, обійми міці, ігри і сміх. З днем народження тебе, з днем народження тебе, сяє зірочка На небі цей чудовий день для тебе. Свято буде кольоровим, з дивом, радістю казковим. Хай мрії збуваються знов і знов, дарує світ тобі казку і любов.
Яке чудове свято! Томочка, це все для тебе. І знаєш що? Вся команда щенячого патруля прийшла, щоб тебе особисто привітати. Привіт, Томочка! Це Маршал. Трішки незграбний, але дуже веселий пожежник. Я так поспішав, бо дуже хотів тебе привітати. Я впевнений, твоє серце палає добротою, як наше багаття дружби. Сьогодні ти зірка святкового дня. Навіть якщо я знову перечеплюсь за шланг. Бажаю тобі сміху, обіймів і море веселощів. Привіт, привіт, Томочка! Це Зума! Сьогодні твій день, і я хвилею радості примчав тебе вітати. Бажаю тобі море веселощів, пригод і яскравих емоцій. Час стрибати в святковий настрій. Угу, привіт, Томочка! Це Кремез. Сьогодні я відклав усі свої копалки і приїхав тебе привітати. Ти справжній будівник доброти і радості. Нехай твій кожен день буде веселим, як катання в бруді. Привіт, Тома! Це Рокі, експерт з усіляких корисних речей. Вітаю тебе зі святом! Бажаю веселих ігор, яскравих ідей і щоб усе завжди працювало на ура! Бережи природу, посмішку і свій святковий настрій. Вони безцінні. Холодненький привіт з гір. Це Еверест, рятувальниця зі сніжного патруля. Я спустилася прямісінько з вершини, щоб привітати тебе з особливим днем. Бажаю тобі легкості, як у сніжинки, і радості, як на справжній зимовій гірці. Не забувай усміхатися, тоді навіть заметіль буде лагідною. Привіт, привіт, Тома! Це Гонщик, офіцер служби безпеки щенячого патруля. Вітаю тебе з чудовим днем! Бажаю багато веселощів, усмішок і пригод. І пам'ятай, якщо щось трапиться, Гонщик завжди на зв'язку. Гав-гав! А тепер твоя місія на сьогодні. Задути свічки на торті, отримати найміцніші обійми, сміятися і танцювати під улюблену музику і загадати най-най-найзаповітніше бажання. Обіцяю, воно точно збудеться.
Тома, з днем народження тебе! Нехай кожен твій день буде яскравим, як веселка, і добрим, як твоє серденько. Мрій сміливо і не забувай, щенячий патруль завжди поруч. З любов'ю, твоя Скай. До зустрічі!